Широкий асортимент котів і річі. Так, рекламна кампанія продовжується. Дівчатка, в мене оцім капцям, я вже не знаю, скільки років, подивіться, підошви постиралися, а верх як новий. <laughs> Я в них і на город, і в дворі. Ну, вже ж у хаті, ясне діло, що я в них не ходжу, того що ж, ну, але ж, ну, не вицвіли, не, не вигоріли, не порвалися, ніде підошва не, не отчепилася. Не, ну, коротше. Так що дуже <laughs> хороший товар. Я рекламщик від Бога, понімаєте? Переходимо у магазик і, і замовляємо. Так, дівчатка, розігруємо чайник.
Ну, тепер
Взяли участь дві тисячі шістсот двадцять один голос, і ми зараз всіх загрузимо учасників. І так, поїхали. Перевіримо. Так, ви підписані, я вас вітаю. Ви виграли чайник. Мої дорогенькі, даю вам посилання на магазин, де ви зможете собі придбати дуже класні домашні капці. Власники цього магазину. Одна сидить перед вами, <laughs> мама Жанна, а друга моя Аліночка, мій менеджер. Дві бізнес-вумен. <laughs> Так, відкрили ми з нею удвох магазин. Поки лише тільки початок, побачимо, як воно піде, дай Бог, щоб нас все вдалося. Але що я вам хочу сказати, як нічого не робити, то нічого й не буде. А коли щось робити, то обов'язково щось і, і вийде. Е, капці дуже хорошої якості. Я думаю, що ви всі знаєте цю фірму Белста. Це наші українські виробники. Підтримуємо українське і тим більше будете носити з задоволенням. Тому переходьте. Поки що в нас такий асортимент, але, асортимент, але надалі будемо розвиватися, будуть і дитячі, і чоловічі, будуть різні. Ну, а поки що лише жіночі. Переходьте, обирайте і замовляйте.
Говорить треба через телефон. Мабуть, Прибалтика. Не Росія. Той раз була не Росія. На цей раз не знаю. Пахне. Куди та ікра, господи? Оце ікра. Хоч чорна таке добре. Щоб хто не казав.
Ой, аромат того життя. А якщо Росія, то що? Ну, не знаю ж. Мені колись ми замовили короп, замовили морські продукти, щось іще. Мені одна підписниця пише, а виробник випадково ж не Росія? Ну, а я кажу, і ви серйозно, ви можете контролювати, що люди їдять, що люди дивляться, які фільми? Ви не можете цього контролювати. І ви цього не, не зможете проконтролювати. А одна мені підписниця пише, що ви розуміли, ото весь Одес, Одеса весь привоз рибний, там більша частина вся з Камчатки товару. Ну, так мені написала підписниця, яка стовідсотково це знає. Тому ніхто нікого проконтролювати не може. Контролюйте депутатів. Пишіть туди скарги, контролюйте. А простий народ, як ви можете проконтролювати? Ви запекли буряк і туди це... Щас, секундочку. Секундочку, бо сліпо. Запекли буряк і туди цибулю піджарили, сіль, перець і все. Зараз е- пекти буряк. Дивіться, запекла бурячок. Е, он мені пише підписниця, не обов'язково фольгу. Я кожен раз фольгу його запікала. Е, трошки чесничку потерла. Тоді на олійці закарамелізувала обов'язково цибульку. Я на любі страви, там де цибуля, навіть в садочку котлетки, коли діткам рибні робила, теж карамелізувала. Ну, правильно це чи неправильно, але вони так їли, а по-іншому на рибу не їли. Значить, чайна ложечка, ну, в залежності, скільки у вас там цибулі буде, ну, не багато ж, скільки там у вас того буряка. Чайна ложечка цукру, чайна ложечка солі, тоді, коли цибулька вже пом'якне. І все, і ось салатик готовий. Дивіться, яка смакота. Перчик за смаком, мало тієї сольки, що в, карам... ну, в карамелізації. Ви добавите, покуштуєте. Я зараз покуштую. Ну, пахне, і це буде смачно до пюрешки, дівчат. Чорна ікра віддихає, красна теж. М-м. Що готую в прямому ефірі, все дуже смачне. А чого так, не скажете? М-м-м-м-м. Добре. М. Це дійсно дуже смачно. Трохи чесника переборщила. Ну, що. Це дуже корисно, глистів не буде. Та що ж це таке? Мабуть, не треба накривати, хай трохи остине, да. Щось я не в ту степь. Отак. Бурячок у мене готовий. Картопелька в мене вже начищена. Ну, ще рано.
А таке, як зажарочку, можна пожарити. Не розлагайте дисципліну. Чего это? Чему это? Почему это? Включила сало. І єдине, що боюся, дякую, щоб, не дай Бог, не воняло кнурем. Вінігрет робила, дуже захотілося. Це вже можна, зараз вінігрет дуже смачний, я вам скажу. Зараз же ж овочі свіжі, а в кого з огорода, це ж, ну, молоденькі.
Сезон.
Сезон вінігрету. Вже, вже після Нового року вінігрет не то, я вам скажу. Вже вони погрібом воняють, вже, ну, вже не те. Не то, що воняють, ну вже не те. Коли ти наїсись, доця?
Не знаю.
Ти поправляєшся знову?
Да.
Подивись, виробник не Росія, случайно.
Хто?
Ікри, то я не можу перевести, мене ж телефон зайнятий.
Що тоді викидати?
Та ні, ну просто інтересно. Я на чорну глянула, я не можу перевести, бо в мене телефон на тому. Там мене перевод, що ти дивишся?
Та я и так понимаю.
Та ти що?
Да.
Ну, Прибалтика, мать. Або Лондон.
Продукт of U S A.
А що це таке?
Не знаю. U S A.
Ну, що це ю ес ей означає?
Соединенные Штаты. Ну, не знаю. Или U K уже. U K.
ю кей, ну, ну, британська, не російська.
U K. Ми підтримуємо это, місного виробника. Місцеву рибу.
На зиму на шубу і вінігрет бурячок закриваю молоденький, тоді він смачненький. А як ви закриваєте? Як закриваєте? Перес-, пересмажуєте чи як? Бо в польському продається потертий бурячок. Е, є під маринадом, в основному під маринадом, е, я іншого і не бачила. А як, а як тоді він, ну, яким чином він зберігається? Во, я і масляницю я поставлю, то, якщо доїси. Положи масло на тарілочку, я її зразу поставлю помить.
Так я ж не з'їм.
Так я з'їм.
А,
Положи, я картошку ж буде кидатися масло.
ну.
Ну ти що, така масляниця? Надо було сьогодні ту з коровою взяти.
На зиму, молоденький, як? Ну, не, не, взагалі не можу поняти, як молоденький на зиму. Ви його зараз вириваєте, трете. І що? Я взагалі цих консервацій не розумію. Вже забула, як це, чесно вам скажу, як його можна. Я колись, знаєте, мені хтось посовітував закрити, щоб були на Новий рік свіжі огірки. Раніше це було все недоступно. Ні огірки, ні помідори, ні... У нас в селі, на Сумщині це не купиш, не знаю. Подаруночок троянда, дякую. Чи то, може, вже старе, все одно дякую. Так мені посовітували, значить, як. Оце, знаєте, як ото їдуть у поїзді, треба ж комусь щось ляпнуть. І треба це вимить помідори, вимить огірки, насухо витерти. Насухо витерти, щоб вони на сонечку висохли, щоб були геть сухенькі, не було й трошки води. Накласти в банки, закип'ятить олію, ну, на трьохлітрову банку півтори літри олії, остудить, залить і закатать. І я зробила так банку огірків, банку помідор. Огірки почали гнить раніше. Просто гнить у банці, повздувались кришки, погнили і викинула. Нічого так не жалко, як було, ну, три літри олії пішло. Тому я цього якось не розумію. А ще е, теж так колись в поїзді їде одна жінка і каже, Боже, в цьому році скільки малини, ну стільки малини, ми вже її сушимо. А інша сидить і каже, ну, хазяйка, вибачте мене, нев'єбенна. Уже малину сушить можна.
Хоч можна матюкати?
Уже малину і сушить. Ну, закрий її без цукру, ну, замору, ну, хладно морозилки тоді не було. Ну, сушить малину. Яка сушена малина? Вона ж, та вона потрить, вона розтерлася і все.
На чай.
Я. Ну, от, а ще, ну, гриби.
На гриби сушиш?
Гриби не сравнюю, гриб же і то ж не всі.
Ну, там кричи на мене.
Оп, ну, пеньки ж не сушать, доць.
Не кричи на мене.
Це ж сушать же білий гриб, в мене голос такий. А є люди спеціально таке совітують, щоб воно не виходить. Анжана скільки раз брала якісь рецепти з того, з Тік-Тока, а тоді мучилась людина. Ні, сало хороше, слава Богу. На банош буде те, що треба. І вона такий кусочок чималий купила, так що в суботу трошки собі зварю попробувати.
На.
Я не хочу.
Напишіть, як закриваєте на зиму. Я взагалі не можу зрозуміти, як можна закрити молоденький на зиму буряк. Маринадом і стерилізую, стерилізую п'ять хвилин. Уже потертий. Маринадом цукор, соль і уксус. Ні, мені таке, кажеться, не підходить. Краще з погріба взяти. А може, хто знає. Ну тут в польському багато продається. Буряка, моркви не бачила, буряк бачила. Ну я не пробувала такого, чесно. Буряк прекрасно.
А щавель же закривають.
Ну, щавель закривають, да. Буряк прекрасно зберігається в погрібі. Ні, ціл, цілий, чомусь е, перший комент перепу-, пропу-, не пропустила. А, цілий буряк свіжий. А, доступний завжди, да.
Ну так, як завжди.
Доступний завжди, да, да. І не такий він дорогий.
Як завжди.
Я взагалі нічого вже не закриваю, дівчат. Щавель раніше, як в Києві жили, закривала, бо з кумою насіяли, дівати його було нікуди, в садочок носила. Щавель закривала, але я без солі, без нічого. Я щавель закриваю, саме мене хтось, да, хтось колись навчив, чи десь колись побачила, нарізаю щавель, натоптую баночку, так гарно натоптую.
Можна я відкрити трохи, може
Чайничок закипів і заливаю. Отак роблю ножичком дирочку, підливаю, щоб повністю так воно аж ну, водичка туди поступила, бо гарно ж натоптаний. І закатала желізною кришкою. Ні солі, ні цукру, нічого. Просто закатала желізною кришкою і перевернула, і вкрила. До утра він поміняв колір, бо воно так зразу вроді півбанки поміняло колір кип'ятком, а донизу ще не дійшло. А тоді доходить, стоїть і по три, по чотири роки. Саме лучше. Ні солі, ні нічого, нічого. Колись морозила. Мене пригощали дуже смачно, можливо. Колись морозила щавель, мені не сподобався, як бур'ян якийсь, ну не сподобався.